Наймолодших відвідувачів зустрічають казкові герої, які ведуть їх у подорож палацом, розповідають малюкам та їх батькам про життя та роботу закладу. Тут працюють профільні школи, клуби та гуртки. Зокрема, відомий рівненський журналіст Андрій Матвіїв навчає школярів тонкощам журналістського ремесла.
Я можу сказати, що діти, які приходять, наприклад, в 10 класі на перший рік навчання і сидять з, ну, можна сказати, квадратними очима, мало що розуміючи, після закінчення 11 класу, після закінчення нашої школи, ну, справді це вже люди, з якими я можу говорити на рівних.
Загалом в палаці, у гуртках, школах та студіях щорічно займається близько 5 тисяч школярів. Присутність міського голови на їх святі чільниця Палацу дітей та молоді називає хорошим стимулом для вихованців.
Виходячи з того, що мер розуміє, що це якраз підростає нормальна інтелектуальна зміна, яка може на себе взяти відповідальність не тільки за наше місто, а й за країну в цілому. От наше основне завдання – навчити їх комунікаціям соціальним, для того, щоб вони в житті себе комфортно відчували. І це ми робимо через наші всі напрями роботи, щоб вона була самодостатньою дитиною, самореалізованою.
Вогник в очах вихованців палацу помітив і сам градоначальник. Каже, саме цим дітям в майбутньому будувати країну.
Не прапори, не якісь мітинги, не крики, а оце наше майбутнє. 5 тисяч хороших дітей щорічно. Оце наше майбутнє. Якщо все вдасться так зберегти і так буде розвиватися, то майбутнє буде хороше. Незважаючи на економічні проблеми, майбутнє буде хороше. Тому тут чисто меркантильний інтерес. Ми всі хочемо жити в хорошій країні. Вони не заангажовані радянським минулим, вони без комплексів, вони добре освічені і добре виховані. Старість наша буде забезпечена.
У Рівненському палаці дітей та молоді чекають усіх активних та нестримних, адже творчий та розумовий та спортивний потенціал потрібно розвивати в дитинстві. Дмитро Леонтіюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.